Такої великої потреби не було, але профілактичне передвесняне прокапування згідно як призначенню мого лікаря, то я так і капаюсь.
Щоб не загострювалися хронічні недуги, пані Валентина має двічі у рік лягати під крапельницю. Жінка мешкає у Михайлівці-Рубежівці. Радіє, що зараз не потрібно для цього їхати у Бучу чи Ірпінь. І що важливо, за таку послугу не потрібно платити. Денний стаціонар на базі сільської амбулаторії знову надає безкоштовні послуги.
Були періоди, коли палата денного стаціонару працювала на безоплатній основі, потім не виділені були кошти з місцевого бюджету, і вона запрацювала на платній основі, і тільки зараз виділені кошти.
У палаті стоїть дві кушетки, тому одночасно можуть приймати процедури дві людини. А у день тут є змога обслуговувати до 5 пацієнтів.
В когось, допустимо, там одна там 200 мл капається, в когось 100, в когось там і зранку це було людина, там більше 500 мл також закапається. Це за собою тягне то, що різна кількість часу потрібна на одного пацієнта. І медсестри складають графік, відповідно, і буде по попередньому запису. Ми до пацієнтів також вимагаємо, щоб було чітко призначення лікаря.
За виділені Ірпінською міськрадою гроші амбулаторія має змогу закупити системи для крапельниць, шприци, розхідні матеріали, спирт, вату, разові простирадла для кушеток тощо. За це все пацієнту вже не потрібно платити. Єдине, що пацієнт купує сам – це ліки. Завідувач амбулаторії Микола Костюк каже, палата денного стаціонару виручає у багатьох випадках.
Покази, відповідно, бувають різні, як хронічні захворювання, довготривалі, як і, допустимо, там гострі стани, там, ну, це цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, ну, багато можна до завтра називати. Відповідно, треба дивитися кожній людині індивідуально.
Наступний наш крок – це зробити все можливе і неможливе для того, щоб в нас в селі, в приміщенні бувшого стаціонару запрацювала філія терапевтичного відділення. Це було б круто і правильно, тому що таке приміщення з ремонтами не може пустувати.